Всім привіт! Я Крістіна, це Тьома, це Олівія, і втрьох ми вперше їдемо у невеличку подорож за кордон. Наш маршрут – Лозова, Львів, Варшава.
We parked your parents came in the cul-de-sac.
2 липня о 18:27 почалась наша поїздка. Потягом до Львова нам їхати 17 годин. В принципі, діти вели себе добре, малювали, дивились мультики, роздивлялись, що там за вікном.
A manic pixie dream girl right beside me. And she said she liked me, but I bet it was a right thing lining up at the wrong time. And I think maybe if I'd held on tight, she'd still be sitting by my side. I'll never know, I'll never know. I don't like messing with regrets.
Об 11:23 ми приїхали до Львова, де у нас була трьохгодинна пересадка на автобус, який ще й запізнився на півгодини. І ось о 15:30 ми вирушили до кордону. В автобусі було спекотно, не дивлячись на кондиціонер, діти одразу ж заснули і прокинулись вже на нашій таможні. Що ми маємо? 17 годин у потязі, 3,5 години пересадка у Львові, 1,5 години на автобусі до кордону, 4 години стояли на кордоні, 3 години їхали в автобусі до Варшави, і це все заради цього моменту.
Time, and I think maybe if I'd held on tight, she'd still be sitting by my side. I'll never know, I'll never.
На годиннику 14:06 за місцевим часом, і я досі не можу усвідомити те, що ми в іншій країні, що ми в Польщі, в Варшаві, всі в чотирьох, всією сім'єю разом. Ми не бачились 5 місяців, і ми нарешті всі разом. Дуже довго ми сюди їхали. Якщо на потязі ще було більш-менш нормально їхати з двома дітьми самі, то на автобусі це ще той челендж, от правда. Ми сиділи втрьох на двох місцях, це було максимально незручно, особливо коли діти спали, а вони до того, як ми перетнули кордон, спали в автобусі, і після того, вже коли перетнули, вони також заснули в автобусі, і це було взагалі незручно. Кондиціонер в автобусі майже не працював, щось дуло, але все одно було дуже спекотно в автобусі. Вже потім, коли вже була ніч, було прохолодно в автобусі, тому я дітей укривала кофтами, бо було реально дуже холодно. Дуже довго ми ще стояли на нашому кордоні, тому що там у когось виникли якісь проблеми, і ми чекали їх. На нашому кордоні ми простояли 2 години, потім в черзі ще стояли на польському кордоні.
І там, в принципі, все швиденько пройшли. Діти почали у мене плакати дуже сильно, і, напевно, той чоловік, який ставив ці печатки, він просто запитав тільки паспорта, і все, я кажу так. І він не запитував у мене там, чи є у мене гроші, ні медичне страхування, він нічого у мене не запитував, просто поставив печатки і відпустив нас. Сама дорога дуже сильно виматує, і навіть не фізично, а морально виматує. Тому моя вам порада, якщо ви маєте двох дітей і ви хочете кудись поїхати самі з ними, не їдьте, <laughs> тому що це реально дуже складно, морально дуже складно. Ну а зараз ми будемо збиратись, одягатись і підемо гуляти всі вчотирьох по Варшаві.
I shouldn't rush things, you know I know that. But it's kinda hard when it's something that I want so bad. I'm second guessing what I was sure of. Secretly inside I'm dying, emotionally violent. So tell me what the hell am I doing? I don't know. 'Cause when we want it too much, we lose it so fast. What you try to control
Ми приїхали в зоопарк.
hypocritical. But I can change it, the way I'm feeling. I just pretend like I don't even really see it. Yeah, it's all good now, what about forever? Secretly inside I'm dying, emotionally violent. So tell me what the hell am I doing? I don't know. 'Cause when we want it too much, we lose it so fast. What you try to control never seems to last. It feels criminal, it feels hypocritical. When I made up my mind, I lose it like that. I thought I knew what I thought I had. It's so cynical, it feels hypocritical. But it's alright, it's alright. Yeah, I'm alright. When we want it too much, we lose it so fast. What you try to control never seems to last. It feels criminal, hypocritical. When I made up my mind, I lose it like that. I thought I knew what I thought I had. It's so cynical, it's hypocritical.
Які враження від цього зоопарку? В принципі, дуже класно, але багато звірів, вони заховалися, тому що дуже спекотно. Алівка, як тобі? Подобається тут? Подобається? Ні. Ні.
Saw your silhouette In the backlight, swear we could have met in a past life. Treating every night like the last time. So I end all my days with you. Yeah, we should share a backseat in a taxi to get home. No need for either of us at this point to sleep alone. 'Cause I don't mind ending my days with you. You can waste my time if that's what you wanna do.
А ну покажи.
Oh, I don't mind if all that you say is not true. No, I don't mind. I just wanna end all my days, end all my days with you.
Ми йдемо в магазин. В местное АТБ. Или же Бедренка.
Honest, baby, I don't really care what this is, 'cause I've been feeling all this lately, kinda wishing that a heart just didn't exist.
Може сюди.
I've been picking up the pieces of the things that you do. I'm always second guessing what could be your next move. Yeah, I'm just trying to see if
Ми вже в наших апартаментах зайшли в магазин, купили дещо додому, і зараз буде розпаковка. Що ж ми купили? Розпаковка: пюрешки, барні, вода, корнішони, це Сережа, ось такі йогурти, лайм, колбаса, чай, авокадо, сік, вологі серветки і капсули для прання. І це все вийшло на 115 злотих. Ну а тепер я хочу зробити невеличкий рум-тур по квартирі, в якій ми будемо жити найближчі 7 днів. Це наш передпокій. Одразу ось тут кухня, є все, що треба. І холодильник, і мікрохвильовка, і чайник, і пральна машина, і посудомийка, і газова плита, і духовка. Просто все, що тільки можна є. Ось тут така барна стійка з барними стільцями. Дуже зручно сидіти тут, снідати, їсти. І також є все необхідне, і чашки, стакани, бокали, дуже багато тарілок, там також є глибокі тарілки. Ось тут і кастрюлі, і сковорідки. Ось такі ще тарілочки тут є. Ось тут виделки, ложки, ножі. А ще на стіні тут ось така красива картина з Нью-Йорком.
Йдемо далі. Тут ванна кімната, там зараз діти купаються. А це спальня. Велике дуже ліжко. Є ось такі дві шафи, торшер, комод, який ми з Сережею склали свої речі. Також прикроватні тумбочки тут є. Речі наші <laughs> сушаться. Велика шафа купе і дуже велике дзеркало, що мені подобається. Повісила речі наші. Є і пилосос, і дошка, утюг, все, що треба. Тут все є. Ідемо далі. Ось тут друга кімната, і це вітальня. Телевізор, обідній стіл, два дивани. Ось на тому сплять діти. Ще мені подобаються жалюзі, вони відкриваються ось так вниз. Ми живемо зараз на першому поверсі, і тут видно, що стоять речі, велосипеди, транспорти інших жильців. В принципі, квартира дуже класна, і по плануванню вона трохи схожа на нашу квартиру у Лозовій, але ремонт, мені дуже подобається тут ремонт, кухонний гарнітур, це все. Тут все в таких світлих відтінках. От так би я хотіла, щоб було у нас вдома. Просто мені дуже подобається інтер'єр цієї квартири. Хочу поговорити трішечки про мої перші враження від цього міста, від Варшави. В принципі, місто дуже красиве. По архітектурі схожий на Київ, як на мене, але тут ще також дуже багато сучасних будівель. От в такому сучасному стилі вони побудовані, там великі вікна панорамні. Ми сьогодні були в зоопарку, і що мені, що Сережі, що дітям дуже там сподобалось. На жаль, багато тварин сховалось, тому що на вулиці спекотно, але все одно все те, що ми побачили, склало дуже такі приємні враження. Наш сніданок. 5 липня, субота, і швиденько за кадром голосом розкажу наші плани на сьогодні. Вчора, коли ми їхали додому з зоопарку, я побачила великий банер з написом «Вистава динозаврів». Тьома у нас обожнює динозаврів, тож ми вирішили відвідати сьогодні це місце.
Приїхали ми в цей парк. Зараз будемо дивитись на динозаврів. Дали нам ось такі дипломи, щоб потім вписати сюди імена дітей, браслетики. І квиток на 4 коштував 120 злотих. Сам парк невеличкий, на початку йде сама виставка динозаврів, вони рухаються, ричать, дітям дуже сподобалось дивитись на цих великих динозаврів, і нам, якщо чесно, також. А трохи далі в парку є різні розваги для дітей – горки, качелі та батути. Ух ти, да? Ого! Вийшли не з пустими руками з цього парку. Зараз ідемо на річку. Ми вирішили пішки піти додому, тим самим краще подивимось місто. Піднялись на міст, який проходить через річку Вісла. До речі, з нього відкривається красивий краєвид на місто. Малі втомились йти, тому ми по черзі носили їх на руках. Згодом Олівія заснула і прокинулась тоді, коли ми купували морозиво.
Заснула. Оп. Ай, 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 ай. Ай, ай. Ай, ай.
Дитина почула, що говорять заморожене, і зразу проснулась, да? Це таке буває дуже рідко, да, Тьом? Це морозиво виявилось дійсно дуже смачним, що навіть Тьома його їв, а він у нас дуже прискіпливий у їжі. І так ми дійшли до дуже красивого парку, в якому є палац на воді.
I can't Get enough. No, I can't get enough. I'm falling in love. You're all I'm thinking of. Taking my time, messing my life, swear I don't mind. Say that you'll stay holding me close, swear it's alright. Yeah. Baby, I feel the right.
Ми йдемо в Lidl.
I know. Baby, I'm missing you. Everything that you do makes me love you. Oh.
Купились в Lidl ми на 50,79. Сок, сіль, вода, чупа-чупси. <laughs> Пішли, йдемо. Сказати, що я втомилась після сьогоднішньої прогулянки, це взагалі нічого не сказати, бо у мене просто так сильно все болить, у мене болять ноги, у мене болять руки і спина. Ноги, тому що багато ходили, руки і спина, тому що постійно носили дітей на руках, бо вони також втомились. До парку з виставкою динозаврів ми поїхали на таксі, а назад ми вирішили прогулятись пішки. І з одного боку це була гарна ідея, бо ми багато чого побачили цікавого. З іншого боку, ми дуже довго йшли, і через це, відповідно, дуже боліли ноги, і у дітей також. Олівка натерла собі ноги, вона не могла нормально йти постійно. Олівка на руках, Тьома на руках, Олівка на руках, Тьома на руках. І отак от по черзі ми з Сережею їх носили. Також ми зайшли в Lidl, це щось типу Сільпо, АТБ. І що по цінам? В принципі, ціни схожі на наші, якщо переводити злоті в гривні, але давайте будемо враховувати той факт, що якби які зарплати тут у Польщі і які у нас в Україні. Наприклад, Сережа сьогодні брав айслати, і за два стаканчика айслати він віддав 39 злотих. Я завжди казала, що у нас кава дорога, 60-70 гривень віддати за айслати, для мене було це дорого. Виявляється, ні, це було ще дешево. Мені також подобається архітектура міста. Тут звичайні такі прості, навіть можна сказати, старі будинки стоять поруч з сучасними вже будинками, з новобудовами. І це виглядає красиво. Навіть от такі звичайні прості багатоквартирні будинки, вони виглядають красиво, тому що вони пофарбовані в один колір. Там якийсь в бежевий, якийсь в сірий, якийсь в білий. Це виглядає красиво. І ти згадуєш просто, як виглядають будинки у нас. Оце утеплення кольорове в одній квартирі рожевий, в іншій зелений, в іншій сірий колір. І це от якийсь різнокольоровий будинок виходить, і це не гарно, мені це не подобається. Ще мені подобається те, що тут люди привітні, вони тобі йдуть на зустріч і вони тобі посміхаються. У нас, якось у нас такого немає. Дуже складно реагувати на звуки літаків. Мало того, що ти їх чуєш, так ти їх ще бачиш. Ти просто піднімаєш отак голову догори і ти бачиш літак, який летить, досить таки низько. Що у зоопарку, що у парку динозаврів, просто ти йдеш по вулиці, ти можеш підняти голову догори і побачити Звичайний пасажирський літак. Після того, що ми бачили у нас в місті в Україні, ну, на це дуже складно реагувати. Ми у Варшаві будемо ще декілька днів, тому я розділю нашу поїздку на декілька влогів. І це відео я вже буду закінчувати. Дякую вам за те, що ви його подивились. Обов'язково залишайте свої коментарі щодо цього влогу внизу. В коментарях пишіть, чи були ви у Варшаві, чи подобається вам це місто. Обов'язково підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно. А ми з вами дуже-дуже-дуже скоро побачимось. Бувайте!
I'm missing you. Everything that you do makes me love you.